Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі будемо говорити про релігійні справи. І нас, насправді останній тиждень десь, мені видається, вся увага прикута до Києво-Печерської лаври, і не дивно. І далі якраз будемо про це говорити. З нами на зв'язку вже є Катерина Щоткіна, українська письменниця, релігійна оглядачка. Пані Катерино, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, предстоятель Православної церкви України Епіфаній закликав братію Києво-Печерської лаври сприяти процесу звільнення від московського ярма. Я зараз да, фактично цитую офіційну заяву, і сказав, що можуть залишатися і служити далі в лаврі всі ті, хто буде слідувати, власне, канонам Томоса і відкине беззаконну владу Москви. А, також Епіфаній, власне, наголосив, що в жодному разі не йдеться про закриття монастиря Лаври, припинення в ньому там богослужінь тощо.
Угу.
Він запевнив, що братію захищатимуть, що керуватимуть, власне, справами в обителі ті, хто знає, як там все відбувається, і ті, хто не заплямував себе відданістю руському міру. Ну і що щодо мови теж була теза, мовляв, богослужебною мовою лаври буде разом з українською давня слов'янська. Загалом оці пропозиції, пані Катерино, як ви оцінюєте? І я до кінця навіть до сих пір не розумію, все ж таки, в який спосіб міг би відбутися оцей відбір тих, хто залишається, ну, тобто, як має відбутися оцей процес відсіювання тих, хто заплямував себе, і тих, хто ні?
Угу. Ну, знаєте, це дійсно е, цікаве питання. Ну, е, справді, на, насправді, на нього не так вже складно відповісти, е, тому що м, насправді це не є великою таємницею від людей, які занурені в цю справу, да, який, е, які люди у лаврі, е, чим дихають, е, що проповідують, е, чим займаються, на що наставляють своїх е, е, духовних чад і все таке решта. Тобто відібрати тих, хто не заплям... Але знову таки, оце е, якийсь такий зворот, да, які, ті, хто заплямував і ті, хто не заплямував. Е, це завжди складне питання, тому що люди можуть змінюватися, люди можуть бути такими, е, як вам треба. Да?
Угу.
Е, вони можуть, особливо для людей, які знаходяться в лаврі, ну уявіть собі, та, там ченці, які е, прожили в монастирі дуже багато років, і які пов'язані е, зі стінами цього монастиря. І це дійсно буде для них складний вибір, да? Е, умовно кажучи, перейти. Тобто те, що каже е, митрополит Єпіфаній, е, це фактично пропозиція, якщо не перейти в П Ц У монастирем, та, е, то принаймні змиритися е, з тим, що е, керівником цього монастиря, е, схі-архімандритом, та, е, стає, власне, як це і має бути, митрополит Київський. Але це вже не е, митрополит Онуфрій, та, е, е, голова У П Ц М П, а митрополит Епіфаній.
Угу.
Тобто е, без, е, це, це ну, такий м'який варіант, вони не мають е, виходити наперед, там, бити себе в груди і казати, від, від цього моменту я є монахом Православної церкви України, а з У П Ц я пориваю всякі стосунки. Да?
Так.
Просто ти вже тим, що він лишається в цьому монастирі без от, отих всяких е, жестів, він, ну, ніби погоджується з тим, що він тепер буде м, працювати, е, служити, да, бути духовним служителем під е, в якийсь спосіб егідою П Ц У.
Угу. А,
Е, я це бачу так. Можливо, я помиляюся, да, бо ні, ніхто мені так само не, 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 не роз'яснював техніку, але мені здається, що це був би такий м'який варіант.
угу.
Да? Хто хоче лишатися, лишайтеся, хто не погоджується, де вихід, знають всі.
Так. В, в у, У П Ц Московського патріархату, звісно ж, відреагували, і навіть мені дуже, в лапках кажучи, сподобалося, що ось це виселення монахів, да, з лаври, е, кажуть, провокує росіян, дає їм нові аргументи задля виправдання своєї агресії. Як довго вони можуть продовжувати, пані Катерино, от, гра, розігрувати оцю карту, так, що, мовляв, не розхитуйте, буде більше російської агресії. Невже це вони самі можуть продовжувати вірити в це?
Ну, ви знаєте, по-перше, те, хто це каже, ну, скажімо так, вже, ну, ніхто не може в це вірити, да? Розхитуй, не розхитуй, якщо Росія вирішила е, напасти на Україну, то вона це зробить. Да? Хто там що розхитував в чотирнадцятому році? Я маю на увазі Лавру. Яка була загроза Лаври, е, Лаврі у чотирнадцятому році, що Росія напала?
Та, ніякої.
От. Але справа ж, справа ж, зрозуміло, не в тому. Навіть це, це люди хапаються за якусь соломинку, да, щоб врятувати е, своє власне становище, щоб врятувати е, свої джерела прибутку, якщо хочете, врятувати свої інтереси. Не забувайте, що е, митрополит Павло е, і ще декілька е, людей у вищих ешелонах влади У П Ц М П знаходяться під санкціями. І це знаходження під санкціями може в якийсь момент перейти під знаходження під судом.
І е, оце намагання зачепитися за монастир, да, сховатися ніби за е, спинами братії, це в першу чергу їхнє бажання врятувати власну шкуру. От не, не я, от такий єпископ, який наробив те, що наробив, потрапив під санкції, потрапив під критику, от-от можу потрапити під кримінальну справу, да? А от це, це, це не просто от мене, да, мене хтось переслідує, це переслідують всю церкву, це переслідують всю нашу святиню і все таке решту. Людина, як може, рятує себе.
Угу.
Інше питання, що ті люди, які її оточують і які розуміють, що ця людина, е, так би мовити, це каміння в них на шиї, і, і, і воно тягне їх під воду, чому ці люди не можуть в якийсь спосіб позбутися цього каміння на шиї?
Питання. Чи є розуміння загалом, що зараз відбувається всередині лаври? Тому що, ну, мені здається, що це ті, справді тільки припущення, але можуть бути використані якісь, не знаю, спроби шантажу, залякування, власне, митрополитом, так, аби от так само, як і він, щоб всі решта стали і сказали, що ми звідси нікуди не підемо, ніяких відречень робити не будемо.
Ну, тут складне питання, насправді. Е, розумієте, монахи – це навіть не священники, це, це не просто там священники, да, люди. Е, е, монахи, кожен з них має якісь свої власні стосунки е, з Богом, скажімо так, да, має свої релігійні переконання. Е, і дійсно вони можуть бути людьми доволі фанатичними, але при тому вони е, в сенсі якогось спротиву, ну, навіть фізичного, да, вони є люди доволі пасивними. Тобто, щоб сказати, що там монахи підуть е, стінка на стінку з е, ОМОНом, да, умовно кажучи, ні, не підуть. А якщо хтось піде, то це насправді навряд чи монах, а швидше людина, яка в нього перевдягнулася.
Угу.
От, деякі монахи просто зараз, наскільки мені відомо, потроху збирають речі. Ті, які дійсно вирішили, що їх не влаштовує, ну, не знаю вже, як перехід монастиря чи, чи як це. Якась частина монахів, мені здається, просто не довіряє владі. Вона не вірить в те, що влада може закінчити оцю історію якось в якийсь красивий спосіб. Да? Ну, приміром, забрати тих людей, які дійсно є порушниками закону, які є загрозою національній безпеці і все таке решту. Е, от вона може просто прибрати оцих, е, ці одіозні фігури, да, і лишити далі собі монастир існувати як монастир без оцієї всієї політичної і е, не дуже гарної е, фінансової, да, е, фінансового і політичного додатку.
Угу.
Є купа монахів, які б вели собі б там далі своє чернече життя, е, займалися своїми духовними практиками, виховували своїх духовних чад і все таке решта. А все це, от, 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 оце все, їм тільки заважає.
Так.
Але вони, вони можуть бути переконані, зокрема, керівництвом конфесії, зокрема, керівництвом монастиря в тому, що це прийшли саме за ними. Розумієте, да? Не за митрополитом Павлом, не, не, не за митрополитом Антонієм, а от, власне, за ними за всіма. І от їх виженуть, і це вже гоніння на церкву. Ну, теж люди доволі, які варяться в своєму специфічному такому інформаційному середовищі, вони можуть мати таку, таке переконання.
Е, та ось така їхня булька. Ну, бачите, це, це така просто констатація, очевидно, дійсності. А знаємо, що двадцятого березня буде священний синод, так, єпископів У П Ц Московського патріархату.
Угу.
Очевидно, буде щось вирішено щодо Києво-Печерської лаври, оскільки загалом рішення має бути вже доконане двадцять дев'ятого березня. Зараз кажу про те, що мають залишити приміщення, власне, низки будівель, храмів на території лаври.
Угу.
Чого очікувати від синоду, пані Катерино?
Угу. Ну, мені би хотілося бути оптимісткою. Мені б хотілося, ну, ви знаєте, да, що умовою поставлено те, що з території монастиря не мають піти монахи всі, да, от монастир має виїхати. Умовою поставлено те, що монастир в першу чергу має, мають покинути підсанкційні особи і керівництво. Я, я навіть не, не впевнена вже про керівництво повністю, у повному складі керівництво конфесії.
Угу.
Але принаймні підсанкційні особи. Питання, чи... Я не знаю, мені здається, що якщо б їм вдалося переконати підсанкційних єпископів е, зробити те, що від них вимагають, да, е, ну, так би мовити, врятувати ситуацію в такий спосіб, е, то це може би в якийсь, в якийсь спосіб, ну не те, що вирішило питання, але принаймні дало б якийсь час на те, щоб подумати, як бути далі. Але якщо цього рішення не буде прийнято, я боюся, що не буде, тому що е, це синод, а синод складається виключно е, з єпископів, а єпископ на єпископа навряд чи будуть підтримувати якісь такі рішення, в яких має постраждати єпископ. Який б же він там не був, да, це він сукін син, але він наш сукін син, так?
Так.
І я боюся, що ця е, штука переможе, це, це, це переконання, що кра- краще отакий, як є, але свій.
І е, ну, рішення не, не, щодо якогось компромісного такого кроку, да, що от ми врятуємо, умовно кажучи, духовне життя лав, лаври, врятуємо там духовне життя наших ченців і спробуємо якось знайти спосіб співіснування, да? Принаймні подамо якийсь сигнал, що ми готові йти на якісь переговори, на якісь компроміси, про щось домовлятися. Да? Е, от якби був цей сигнал хоча б, ну далі би можна було би там вибудовувати якісь здогадки, як би вони могли би бути далі, і чи, і, чи це буде добре, чи ні, чи треба вирішувати е, це питання отак радикально, да?
Угу. А як,
Просто прибрати всіх і, і почати на цьому місці спочатку.
як, яку тут роль грає ще ця історія з розслідуванням незаконного будівництва в Києво-Печерській лаврі? Мені здається, про це важливо згадати. І рішення знести от той незаконно побудований храм МАФ на фундаментах Десятинної церкви. А наскільки це в цій історії, коли, як на мене, так і Міністерство культури, і загалом, власне, влада, так, узагальнено ширше, намагається та обґрунтовано, акуратно провадити своє рішення, свою політику.
Угу.
Як ось саме ця карта може, може ще бути розіграна?
Ви знаєте, спочатку, скажімо так, вони непогано почали, коли вирішили зробити це в такий спосіб. Да? От ми вам тут дали, надали можливість працювати, а ви порушили е, ці охоронні угоди, да, які обов'язково мали бути підписані, да, між монастирем і заповідником. Завжди підписується охоронна угода, за якою, яка лімітує господарську діяльність на території е, е, історичної пам'ятки. І всім відомо, да, що всі ці, ні, ніхто під час побудови, будови, перебудови, розбудови монастиря, ніхто особливо не зважав на ці охоронні договори, на охоронні угоди.
Угу.
І було дуже велика кількість порушень. І це тривало протягом років і років, да? Ну, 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 мінімум років двадцяти, так точно.
Угу.
І це завжди трохи, знаєте, напрягає, коли двадцять років, е, да, сорок років пролежала, на сороковий сі зірвала. От і отут ми двадцять років це робили, і отут ми, о, раптом, да, батюшки, да, що, що, що ж вони там роблять, давайте ми зараз це будемо розслідувати. Добре, добре, бо краще пізно, ніж ніколи, та? Але виникає е, маса питань. Те, що вони це зробили, це правильно.
Це треба робити. Бо якщо у вас є такі, я не кажу там добре це чи не добре, у церкви свої погляди на те, як має виглядати церква, да? Вона має бути в першу чергу функціональна для е, необхідностей богослужінь, для необхідностей, там, не знаю, людей, які ходять до цієї церкви. Якщо вона стоїть руїна, то для музейника це найкраща руїна в світі, а для людей, які ходять до церкви, це не, не зовсім добре. Да? Тобто теж треба шукати якісь компромісні рішення. Але менше з тим, е, угода така, яка вона є, закон такий, який він є, і він має бути виконаний. Якщо він вам не подобається, ми лобіюємо якісь нові закони, так?
Так.
От. Але цей закон мав бути виконаний, і от вони, власне, його виконали нарешті, да? Цей МАФ має бути знесений. Ну, що, що до десятини в мене взагалі немає жодних е, питань, бо це дійсно було неподобство. Щодо лаври, знову таки, протягом двадцяти років вони там все це будували, е, і тепер треба з цим щось робити. Добре, до, до, до цього моменту можна було б там закрити очі навіть на те, що дуже багато у нас цього будувалося і зараз будується, е, ну, скажімо так, не дуже е, узгоджено із законами, із охоронними зонами і все таке решту. Да? Це знову таки, це скандал протягом тридцяти років незалежності. Хто де і що будує і чому. От, ну добре. Але потім, розумієте, коли, е, якби вони на цьому поставили крапку, да, от вони порушили закон, і тому ми розриваємо договір, і всі мають очистити приміщення. Але е, після цього вони, заяв-, вони, да, оцей, власне, виступ мене збив з пантелику, і я гадаю, що не тільки мене, виступ міністра культури, да, про те, що е, ніхто не буде чіпати монастир, з монастиря мають там піти тільки окремі люди, і, типу, вони мають прийняти якісь правильні рішення для того, щоб вони могли залишитися в цьому монастирі. Тобто, якщо вони приймають правильні рішення, то ми закриваємо очі на те, що вони порушували закон, чи як?
Питання зависає в повітрі.
Вот, розумієте, да? Якби вони просто, да, ми, ми, ми б зам'яли це питання, ми б його не піднімали, от вони порушили. Але тут відразу приплітається суто така політична ця. Якщо ви виконуєте, умовно кажучи, наше замовлення, це замовлення може бути правильним, це замовлення може бути рятівним, яким завгодно, але ми в такий спосіб виходимо з правового поля. Да? Ми, ми, ми в такий спосіб використовуємо вибіркове покарання. Якщо ви зробите те, що треба, ви залишитеся. Якщо ви не зробите, то ми дамо цій справі хід. Розумієте, що в цій ситуації мені не сподобалося?
Так, так, ну дуже, дуже логічно все ви пояснили. У мене насправді лишається буквально два запитання. Я спробую зараз їх якось логічно поєднати. Перше стосується того, наскільки важливим в якийсь дуже справді адекватний, логічний, зрозумілий спосіб повернути лавру саме Києво-Печерську для того, щоб були якісь схожі рішення, їх можна було би поширити на інші лаври в Україні? Чи це нерозривно, на вашу думку?
Ну, як? Якщо це рішення буде знайдено стосовно е, однієї лаври, взагалі будь-якої, да, е, е, таких от е, суперечливих е, штук, е, ну, вона, то так, це може бути прецедентом. От, але от, власне, е, питання про те, що от ми заходимо з боку е, незаконного будівництва, да, ну, ну я, я не знаю, якщо їм вдасться це зробити, і, ну, вони вже трохи собі нашкодили, ну, а якщо їм вдасться це зробити, ну, чому б ні?
Угу.
От, але мені здається, що, е, ну, загалом, е, е, да, ну, це, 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 звісно, дуже просто критикувати інших, да, треба, щоб <laughs> щось запропонувати. Е, мені здається, що тут би все-таки треба було, якщо хочемо якось припинити діяльність церкви Московського патріархату, да, або хочемо зробити так, щоб наші церкви об'єдналися, або ще щось, нам би треба було б, мабуть, все-таки заходити не стільки з боку е, майна, яке дійсно для церкви є дуже важливим, да, особливо якщо йдеться про великі такі е, центри паломництва, центри туристичні, вони є дуже е, такими прибутковими. І це е, дійсно великий е, удар по, е, по, по, по добробуту. От, але треба було б все-таки е, заходити з якоїсь, з боку якоїсь ідеологічної і якоїсь ідейної частини, та, і доводити, що ну, це значно, дійсно значно складніше і значно, може, більше буде викликати дуже багато запитань з усіх боків, але це все одно доведеться зробити. Розумієте, якщо ми говоримо про деколонізацію нашого духовного життя, а ми маємо про це говорити, та, про ці наші складні стосунки з руським православ'ям, нам, нам все одно доведеться зробити цю ревізію.
Так.
Е, от, і, ну, але хочеться зараз зробити швидко, я розумію, зробити швидко, телегенічно, і е, люди е, вже настроєні, вони вже хочуть, щоб це відбулося, а влада дуже залежна від того, е, що від неї очікує публіка, да? А публіка хоче розправи на, на, над московськими попами.
Угу.
Е, і тому е, робиться якийсь такий шви... ну, не знаю, мені здається, що і тут можна було би зробити все значно швидше. Да? Треба тоді було б дійсно брати цих людей, всі знають цих людей, е, імена тих людей, які є е, дійсно адептами е, е, русского міра у, е, у Українській православній церкві, які приймають рішення, які сидять, так би мовити, в центрі е, цієї мережі і нею е, керують. Це не є велика таємниця, я гадаю, що це не є велика таємниця для правоохоронних органів. Якби вони зуміли це зробити швидко і, і так би мовити, цих людей е, е, принаймні ізолювати від можливості впливати далі на церкву, домовлятися і якось виходити з цієї, з цього кута, в якому засіло е, У П Ц М П, яке відчуває себе вже, мені здається, пацюком, якого загнали в кут, і воно вже готове кусатися, і, і навіть ті люди, які були готові на, на діалог, вже тепер хочуть тільки відстоювати свої права, розумієте?
Угу.
От мені здається, що це загострення ситуації відбулося тому, що не зуміли зробити так, як слід, да? Просто виконати нормально е, функцію свою правоохоронні органи.
У нас лишається, насправді, буквально хвилина. Я, звісно, хотіла поставити запитання про майбутнє У П Ц М П, і я знаю, що Віктор Єленський, так, який, власне, очолює зараз Держав... Державну службу етнополітики свободи совісті, він намагається якось знайти е, ось таке рішення, так, яке дозволило би в якийсь спосіб та врегулювати нарешті це питання. Це все дуже непросто, ми всі цього очікуємо, але мені сподобалась одна ваша важлива теза, яку я побачила у вашому, у вашій колонці та в «Дзеркалі тижня», що революція ні знизу, ні зверху в цій структурі, я так собі скажу, У П Ц М П неможлива. Ви, е, чи, чи правда, що це має бути щось ззовні, на вашу думку? Тобто як, якась дія е, ззовні?
Ну, як я вже сказала, та, могла би бути така дія, якби, е, власне, ось е, цих е, такі керівні ключові посади, да, ключових людей, діячів руского міра у е, Українській православній церкві, якби вдалося відразу якось їх е, е, схопити, да, <laughs> обезголовити цей рух, російську, так би мовити, російський рух всередині цієї церкви, це було б значно простіше, можна було б вже про щось домовлятися і домовлятися було б простіше.
Угу. Угу. Так. А так поки що маємо, маємо, що маємо?
А, а поки що дуже важко, розумієте, дуже важко. Ми маємо до справи з е, річчю, яка ховається за демократичними правами і свободами. Ми маємо лишатися правовою державою, да, бо якщо ми будемо виходити весь час з правового поля, ну тоді, вибачте, ми Росія, да? А якщо ми не будемо з нього виходити, то як ми розв'яжемо цей вузол з, з цим руським міром під, під церковною егідою, да?
Трохи на розтяжці, і будемо чекати, яке буде рішення.
От.
Пані Катерино, на жаль, час вичерпується. Вдячні вам надзвичайно. Катерина Щоткіна, українська письменниця, релігійна оглядачка, була з нами на зв'язку. Будемо завершувати цей ефір. Мене звати Євгенія Гончарук. Лише додам: слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.